Ви такого ще не бачили? Це що, пенсіювальник? Дупомийник? Уріноприймач? А тепер хочете я вам покажу, скільки коштує номері в Лондоні і як вони виглядають? Ось дивіться, за цей і за три дні я заплатив 22 тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак. Бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадла. Угадайте що? Чистить паутіну. І щоб ви розуміли, в Британії все-таки. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав короче, назад в Європу. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько. да? І ти як дивишся на букінги, думаєш, Та йо, класно. А потім, коли ти приходиш, і в принципі, в цьому поняли, вся Британія. Тобто на картинки все прикольно, а потім починаються такі заміси люди. По-перше, вікна. Це дуже старині вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут чи ти за рішення. Це, до речі, центр Лондона. Потім зараз покажу вам. Тут підлога, це старий будинок, тут величезна проблема з будинками, жилплощаді, ще з туалетів ви поймете взагалі всю цю біду. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Ну вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто ну, дом вже складається потихоньку, І тобто я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору. Здалеку, дивіться, виглядає нормально, ну це ж на камері, А як ти підходиш ближче? И чтобы вы понимали, в Британии все-таки, только выезжаешь от прям каких-то бизнес-центров в Лондоне, там то, что разрекламировано, начинается вот такая всякая история. Ну, в этом нема никакой проблемы, что я показываю. Проблема в том, что это стоит 22 тысячи, и это тут норм. Давайте пойдем. А, ну, конечно же, опаление кондером, потому что ж тут центральное опаления, бачите, что его нема. Потом, умывальник туалет. <laughs> и чего так роблять, бо, ну, опять-таки, бачите, что <laughs> Он стоит. Чого так роблять, ти миєш руки, і здавалось би, це екологічно. Типо. Ти миєш руки і те, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка. І ти потім змиваєш. Але ні! Воно не збирається. воно, Те, що ліється сюди, зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Зараз докажу. Дивіться. От зараз вода спуститься, коротше. І чуєте, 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 Ну вона набирається. Вона заново набирається. Я чую, як біжить кран. Це просто зроблено для економії простору, бо його в Лондоні, особливо в центрі, дуже мало. В цілому виглядає непогано. Навірно. Ну, точно за такі гроші, і нема варіантів. Фіба. А, якщо ти так хочеш приїхати щось є дешевше, поняли? Є дешевше, і це просто здають кімнату, десь номер і так далі. Тобто, якщо ти хочеш окремий номер, це починається норма, от в такому вигляді. Поняли? Від 20 тисяч плюс-мінус хочеш зняти кімнату. В принципі, всюди буде телік і так далі, але все, що дешевше за ці гроші в центрі, це буде просто кімната в камуналки. Типа, понял? Там буде типа непогано, але ти в комуналці, У тебе спільний душ буде, у тебе спільна кухня. Це, це... тут плюс дуже багато людей. Короче, ви поняли, яких національностей. Ці вони дуже часто тут неопрятні бувають, і це неприємно. Загалом, дивіться, якщо вихнути світло і от, от так зробити, тут виглядає, можна навіть в інстаграмчик повикладувати, я там в Лондоні. Прям там у нас сразу за цим будинком будуть вже ці бізнес-центри. Тут внизу бар, і тут внизу.